Пішов на війну, щоб захистити синів. Ігор Кирилюк у перший день повномасштабного вторгнення прийняв для себе рішення боронити Україну. До військкомату не пішов, каже, там і без нього людей вистачало. Натомість знайшов своє місце в територіальній обороні. Свою історію боєць розповів нашим колегам з Умані.
Я в той день якраз став раніше на роботу, почув вибухи. Десь хвилин 40-45 по п'ятій, йшовши до мегометра, бачив спалахи.
Ігор Кирилюк розповідає, як зустрів початок повномасштабного вторгнення. Потрапити до військкомату було нереально, каже чоловік. Надто висока конкуренція за місце в лавах української армії. Почав шукати вихід і за кілька днів долучився до тероборони. Вибір піти на війну пояснює так.
Ну, я бачив ті звірства, які проходили біля Києва і на Україні. То якби бажання того, щоб не хотів це бачити в Умані. У мене двоє синів, і я якби не хотів, щоб вони це бачили тут.
Після навчання потрапив в 160-й батальйон 118-ї бригади ТРО на посаду водія-стрільця. Найбільше запам'яталися люди, яких довелося евакуйовувати.
Очі людей, які там заїхали в села, коли вже там стали стабільні обстріли цих позицій, де по селі. Люди, коли вони виїжджали, коли це все залишали, і коли там вони якби прощалися з сусідами, які там ще лишалися, той факт. І дивляться ці люди, які спустошені, вони просто забирають там, що можуть, якесь цінне, і просто кидають все, і вже розуміли, що вже там важко буде щось втримати.
На фронті був понад 2 роки. Сьогодні Ігор не воює через інвалідність, отриману внаслідок поранення. Потрапив під артилерійський обстріл. Із пораненням руки та обличчя бійця відправили на лікування.
Ми в лютому зайшли на позиції. У нас була вказівка на 3-5 днів втримати цю позицію. Це кілька днів там до поранення свого я був на цих позиціях. Це було якраз на річницю 24 лютого. Було кілька штурмів, які ми відбили. Цю позицію ми втримали цю позицію. Потім ночі ще було кілька.
Додає, на відносно мирній частині України люди мислять інакше. Вільний Київ для більшості – це вже перемога. Іншим байдуже на ситуацію в країні. У цьому бачить слабкість нації. Про себе та побратимів каже, не треба жалю чи співчуття, лише бажання допомагати армії та підтримка тих, хто повернувся з фронту.
Підтримка, взаєморозуміння. Ну, при умові, не треба цього співчуття, не всі хлопці по цьому призму реагують, оце, щоб там, ой, там, ой, не треба. Нам не треба цих дорожок червоних, нам не треба цих калачів. Просто, щоб, якби, мабуть, розуміння більшості.